Ми люди творчі, неодноразово підкреслював під час зібрання краєзнавців Чернігівського району їх очільник Андрій Курданов. Тож і чергову підсумкову конференцію розпочали не традиційним звітом, а літературно-мистецькою композицією, підготовленою за творами Тараса Шевченка працівниками районної центральної бібліотечної системи. В центрі художнього дійства жінка-мати, її нелегкою, часом трагічною, але величною долею. І логічним його продовженням став виступ поетеси Надії Галковської, яка присвятила свій вірш «Голос патріотки» нашій мужній льотчиці Надії Савченко.
Я коритися не стану чорній хмарі, злим вітрам, і сльозою не розтану, і нікому не віддам рідне сонце, рідне слово, материнський заповіт жити в мирі і любові. Хай мене почує світ.
А після такого зворушливого літературно-патріотичного прологу безпосередньо до головної теми конференції – підбиття підсумків діяльності за 2015 рік. Зроблено дійсно чимало, побачили світ нові краєзнавчі видання. Продовжено встановлення інформаційних стендів у селах району. Започатковано обговорення краєзнавчих проєктів безпосередньо у територіальних громадах. Один з них – випуск конвертів, поштівок та марок, присвячених окремим історичним подіям, відомим землякам.
Сьогодні на нашому зібранні я буду презентувати також конверт, який присвячений Григорію Єлісєйовичу Греченку, якому у лютому цього року виповнилося 80 років. Це відомий краєзнавець, історик, мій учитель, зокрема, він мене навчав у 12-й школі. І ось таким чином я хотів би сьогодні вшанувати його пам'ять і закликати людей вшановувати пам'ять їхніх земляків, звертатися до історії, краєзнавчих матеріалів.
Активно і плідно запрацював в останні роки краєзнавчий осередок у Черниші. І виявилось, що у такого порівняно невеликого села на сьогодні тут проживає трохи більше 400 мешканців і така цікава біографія. Щоправда, тривалий час інформація обмежувалась певними часовими рамками. Розширити і поглибити їх і взялись місцеві краєзнавці.
Якщо взяти джерела інформації, які є про населений пункт, то, на жаль, вони обмежуються таким часовою рамкою. Це створення колгоспу і ліквідація колгоспу. От про цей період якби інформація є, що було після того і що було до того, що було якби забуто. Це треба було відновити.
Зібрані матеріали поповнюють експозицію сільського музею у планах поєднання їх в окремій збірці. До речі, краєзнавці району готують не тільки друковані видання, а мають і власну відеокнигу «Пізнай свій край». Її черговий том, підготовлений спільно з творчою групою програми «На сільських перехрестях», також презентовано на конференції.